Нема.
Так, бачу екран.
Отже, справа в тому, що геоінформаційні системи працюють не тільки з векторними даними, а також і з растровими даними. Що таке растр? Це такі дані, які отримує, скажімо, ваш телефон під час фотографування. Але фотографується не тільки місцевість вашим телефоном, а можна сфотографувати, вірніше, відзняти інформацію про е, земну поверхню, е, тільки не в оптичному, а в радіодіапазоні. Е, проект називається Shuttle Radar Topography Mission. Е, в перекладі радіолокаційна топографічна місія. Ну, краще дивитися англійський варіант, він більш повний. Е, значить, перша версія була е, започаткована дві тисячі третій — дві тисячі четвертий роки. Е, по суті, це інформація про рельєф. Е, із космоса е, спеціальні супутники е, випромінюють е, радіохвилі і збирають інформацію про рельєф підстилаючої поверхні. Ось бачите, це результат е, інформації про рельєф. Значить, ця інформація може бути використана для різноманітних задач, в тому числі для територіального планування і управління. По суті, на основі даних ми отримуємо Digital Elevation Model, тобто цифрову модель рельєфу. Значить, цифрова модель, ну, вірніше, цифрову модель місцевості. Ось ви бачите, чим відрізняється цифрова модель рельєфу від цифрової моделі місцевості. Цифрова модель поверхні або цифрова модель місцевості, вона містить в собі всі об'єкти, які були в той момент на, то, на тій території. Автомобілі, будинки, дерева і все інше. Натомість цифрова модель рельєфу містить тільки рельєф без додаткових е, цих місцевих предметів.
Угу, так.
От приклад е, карти Сьєрра Невада, е, отримана з допомогою оцієї супутникової місії. Дуже симпатичні получаються рисунки. Цифрові моделі також можна отримати з дрона.
Ось так воно виглядає.
Да, досить непогано.
Дуже корисно, якщо, скажімо, треба спланувати догляд за лінією електропередач. Обабіч цієї лінії ростуть дерева, і є там нормативи, щоб дерева не наближувалися ближче, ніж скількись там двадцять метрів до лінії електропередач, тому що якщо дерева раптом почнуть падати, вони пошкодять лінію електропередач і її доведеться відновлювати. Тому простіше просто прислати туди людей, які зайві дерева приберуть. А для того, щоб визначити ті місця, де треба прибирати дерева, запускають дрон, він пролітає і точно в координатах показує, де у нас дерева знаходяться небезпечно близько. Значить, це теорія. Практика наступна. Ну от тут я вже е, пробував запускати цей е, е, проект. Бачите, тут є рельєф. Давайте спробуємо е, запустити чистий QGIS. Е, що потрібно нам е, використати? Вам е, серед плагінів е, вам треба встановити S R T M Downloader плагін. Ви пам'ятаєте вже, як встановлювати плагіни. Значить, натискаємо сюди вкладочку плагін. З клавіатури набираємо всі плагіни. Пишемо S R T M, пропустив буквочку, S R T M Downloader, він у нас встановлений вже. А ви тут у мене перевстановити плагін, а у вас буде встановити плагін. Ви тиснете «Встановити плагін», він встановлюється, і у вас в вашому робочому просторі появляється ця інформація. Значить, пам'ятаєте, у вас уже Quick Map Services плагін стоїть. Ось цей плагін. Quick Map Services, тобто швидкі от, із встановлених плагінів. Quick Map Services, який дозволяє додати в ваш проект підложку у вигляді того ж самого O S M карти. От карта світу, і ми можемо легко перейти до території, яка нас цікавить, скажімо, Київ і е, околиці Києва. Е, значить, наступним кроком ми можемо запустити плагін S R T M Downloader.
І, скажімо, ми хочемо завантажити дані S R T M в межах Set Canvas Extent. Extent – це розмір нашого вікна, ну, по суті, екрану, тобто район Києва. Ось воно поки під, е, автоматично розрахувало, що з півночі на південь це буде е, від п'ятдесятого градуса широти до п'ятдесят першого градуса широти північної і від двадцять дев'ятого градуса е, східної довготи до тридцять другого градуса східної довготи. Тобто з заходу на схід ось таке це. Значить, і ми можемо тут вибрати кнопочку Download, тобто завантажити, і автоматично воно починає завантажувати. Значить, дивіться, для того, щоб це у вас вийшло, вам треба буде зареєструватися як новому користувачеві на сайті U R S Earth Data NASA точка gov. Ви можете просто описати, що вам S R T M потрібно для навчання, що ви студент. Тут вказані мої параметри. Система їх пам'ятає. От. І вона знайшла, по суті, завантажує ці картинки. Якщо вам не вдасться завантажити, вірніше, зареєструватися, то я просто вам передам свої параметри, логін, пароль, і ви можете по моєму логіну, паролю все завантажити. Все, бачите, завантаження закінчено. І ми бачимо прекрасні космознімки території навколо Києва. Зараз вони представлені в чорно-білому варіанті, але ж формат розширення H H, H G T, тобто це висота, це, по суті, матриця висот, де кожній клітиночці оцій, це квадратні клітиночки, кожній цій клітиночці відповідає певна висота над рівнем моря. І ви бачите, що в, кож... в межах кожного цього знімка мінімальна висота вісімдесят один метр, максимальна двісті п'ятнадцять. Це висоти над рівнем моря. Що далі ми можемо з ними зробити? Ми можемо, по-перше, їх розфарбувати. У вкладці властивості, у символіки ми говоримо Можемо використати як одноканальний псевдоколір. Автоматично воно розібрало, побудувало певний градієнт, але вісімдесят один <coughs> це нижча територія, двісті п'ятнадцять це вища. Тому там треба інвертувати цей градієнт, щоб і для низької території вибрати не такий вже блакитний, а трошки більш зелений колір. От. А для самих вершин двісті п'ятнадцять теж не такий червоний, а трошки більш оранжевий колір. Тобто ми можемо налаштовувати ці е, кольори нашої шкали, як нам е, захочеться. Вот. І запускаємо ОК. Воно відпрацьовує. Щось тут, по-моєму, багато воно понакидало цих знімків. А, ось воно відпрацювало. От і третій знімок. Тобто воно завантажило нам три знімочка.
Так.
Тепер ми можемо вже скласти уявлення про заплаву річки Дніпро, про річкову мережу. От, бачимо річка Ірпінь і все, що тут навколо. Якщо нам треба зробити однорідну інформацію, тобто одноманітно зафарбувати сусідні е, знімки S R T M, то ми вибираємо е, стиль оформлення, значить, по кнопочці стилі, копіюємо стиль і переходимо на сусідній е, блок стилі, вставляємо стиль. Те ж саме ще третій наш знімочок. Переходимо сюди, стилі, вставити стиль. І таким чином у нас появляється безперервна симпатична карта. Ви бачите, що тут Радар відслідкував дороги, які тут є, тому що вони в рельєфі виразилися. Хоча е, просторове розрізнення не дуже високе, але, скажімо, ліси, е, там п'ятнадцять-двадцять метрів е, перепад висот ліс і без ліса е, територія, вона е, ну, вже якби на цьому радарному геозображенні відображається. Але для якогось початкового аналізу, для аналізу рельєфа, <coughs> для аналізу видимості, невидимості, значить, крім того, у нас є е, можливість побудувати профіль. Е, по-моєму, в межах цього ж самого плагіна. Ні, ми завантажимо окремий плагін Profile Tool називається. Зараз я покажу, де він знаходиться. Е, от він, Profile Tool. Ми також його завантажили попередньо. Викликаємо кнопочкою цей побудова профіля і, скажімо, нам треба побудувати профіль десь від, від Ірпеня до на схід, ну, сюди до Борисполя, до Броварів. Так, а як воно тут? По-моєму, тут Add Layer треба. Ось воно вже побудувало цей профіль. Значить, тут можна його певним чином налаштовувати. Тобто ми, скажімо, їдемо якимось автомобілем, <clears throat> можна побудувати профіль вдоль нашої дороги, або ми бігуни і біжимо по якійсь території. Ми показуємо, скажімо, наш маршрут руху, а система будує профіль безпосередньо по цифровій моделі рельєфу, яка тут у нас є. От ви бачите, ми піднімаємося, і тут у нас уже далі височина. Тобто ми працюємо не тільки з інформацією про точкові лінійні площинні об'єкти, а працюємо безпосередньо вже з цифровою моделлю рельєфа. Значить, можна прибрати цей шар, Remove Layer.
Ну і таке інше. Крім того, Escape ми, мабуть, завершуємо цей. А ось ми його завершили. Прибираємо цей шар. Можна експортувати наш профіль. Тут у нас на профілі показано висоту. Можна профіль побудувати по крутизні в процентах і по крутизні в градусах. Ну, для нас зручніше. Можемо експортувати, зберегти його як картинку, цей профіль, і далі з ним працювати. Крім того, значить, оцей шар, оце якийсь спільний шар. Значить, ми можемо, крім того, зробити цей верхній шар напівпрозорим, а відобразити його у властивостях, відобразити вже його не як одноканальний сік, а як відмивочка. Що таке відмивочка, зараз ви побачите. Ось,
Гарно виходить.
ну да, тут трошки його треба по, попрацювати, дуже темнувато. Значить, відмивочка – це означає світлотіньова пластика. Через прозорість треба залишити відсотків двадцять п'ять. двадцять відсотків. Таким чином ми можемо зробити досить симпатичну основу, яку можна використати в нашому проєкті для візуалізації рельєфу підсилаючої поверхні. А вже на цій основі зверху можна розміщувати всякі різні наші об'єкти. Ну, зараз ми його виключимо. Просто тут чомусь S R T M попав під низ під OpenStreetMap. Тепер він у нас наверху. Ну, власне, це е, такі основні функції, що стосуються е, три D рельєфу. Крім того, тут можна ще е, <clears throat> шар, який зверху, е, є можливість побудувати ізолінії, символіки показати не відмітку, а ізолінію. Е, по одному каналу Ізолінії через кожні сто метрів. Давайте напишемо п'ятдесят. <coughs> Запустимо. От ви бачите, такі сіренькі получилися ізолінії,
Так.
побудовані, тобто горизонталі побудовані по рельєфу. Давайте спробуємо через десять метрів побудувати ізолінії. Їх стане більше. Звичайно, це ізолінії досить схематичні, тому що вони побудовані по сирій неопрацьованій моделі рельєфу. Але в будь-якому разі для якихось оглядових задач можна використовувати, досить симпатично така виходить картина. Тобто, перш ніж здійснювати якісь проекти землеустрою на території, перш ніж займатися плануванням якихось об'єктів, ми можемо, крім того, що ми аналізуємо ситуацію, що на цій місцевості є, чого немає, ми також аналізуємо рельєф. Тобто, яка територія знаходиться вище, яка знаходиться нижче. Це важливо для розуміння ризику затоплення, це потрібно для розуміння, куди будуть стікати стічні води. Скажімо, ми хочемо побудувати птахофабрику чи свиноферму, от, але рельєф показує, що е, хочемо ми чи не хочемо, стічні води будуть звідти попадати в найближчу річку. І там знизу по течії знаходиться село, і, мабуть, люди в цьому селі будуть сильно незадоволені, якщо екологічна ситуація там на цій території погіршиться. От. Таким чином ми можемо, ну, є ще там функції для розрахунку зон видимості і невидимості, але це вже можете самостійно все розглянути, пошукати відповідну інформацію в мережі.